Морські дрони "Sea Baby" оснастили системами «Град». Модернізований безпілотник уже випробували. Про це повідомили «Українській правді». І одразу декілька українських ЗМІ теж інформують про це. Вони мають свої джерела в СБУ. У ніч на 20 травня українські безпілотники спільно з морськими силами ефективно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Нагадаємо, надводні безпілотні ударні човни «Sea Baby» – це є розробка Служби безпеки України. На їхньому рахунку вже кілька вражених фрегатів, кораблів, ракетоносіїв та великий військовий буксир російських загарбників.
Петро Черник, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте почнемо з оцих градів на дронах Sea Baby. Уже бачили ми відео. Які можливості відкриває ось це нове додаткове озброєння на морських безпілотниках?
Це направду проривна технологія, ніхто нічого подібного на планеті Земля не робив, і це є свідченням того, наскільки ми, українці, маємо колосально великий інтелектуальний потенціал, і направду це дуже і дуже показово. Де і як буде корисна ця зброя? Звичайно, що наводити жах на ті самі кіборзькі косі, бо дуже важко уполювати таку машину, щоб її знищити, будемо, але вони будуть надзвичайно корисні для того, щоб покращити полювання за будь-яким судном у акваторії Чорного моря. Чому? Штатна робоча відстань РСЗВ БМ-21 «Град», а це від нього є головні напрямі, до 16 кілометрів. От уявляємо собі, що є рій безпілотників, які рухаються у бік якогось судна, і з відстані 6-7 кілометрів вони вже можуть починати його обстрілювати. І це точно буде переполох на самій палубі, тому що екіпаж стає дуже сильно загроженим. А якщо врахувати, що є ще просто суперова, унікальна до нього ракета 9М218, котра має 45 субелементів і умовно один залп – це вже 270 субелементів, то це направду зброя викошування. І на таких відстанях до 6-7 кілометрів корабель практично не має із чим боротися. І навівши цей переполох, в першу чергу стосовно екіпажів, наступні безпілотники уже в дуже прямому режимі, в режимі камікадзе, можуть по ньому попрацювати. Направду, ця зброя дозволяє підняти коефіцієнт ураження російських суден.
Ну, але йдеться тільки про судно, чи він може підпливти до порту, вести вогонь по суходолу, наприклад, і потім врізатися в той же порт якісь там установки на причалі, наприклад.
Абсолютно, абсолютно. Знову ж таки, робочі відстані завдання ударів до 16 кілометрів. Це штатні боєприпаси, бо, скажімо, китайці розробили під БМ-21 «Град» снаряд, котрий може сягати і до 30 кілометрів. Не сумніваюся, що і в нас також вже ведуться такі розробки, а з такої відстані обстрілювати навіть бухти Севастополя, ну це просто дуже чудова зброя. І найголовніше, вона відносно дешева у порівнянні, скажімо, з тими самими корветами, фрегатами чи повноцінними крейсерами.
Ну, ми бачили, що попередньо росіяни виводили свої кораблі з акваторії Чорного моря, власне, з території окупованого Криму, наразі до Новоросійська, це Краснодарський край. Поява ось такого озброєння, оснащення, скажімо, як воно може вплинути на діяльність росіян в акваторії Чорного моря, ну і в цілому на узбережжях Криму?
Ну, росіяни взагалі понизили свою воєнну присутність в акваторії Чорного моря. Ми однозначно вже їх вигнали із бухт Севастополя, а обладнати бухти у Туапсе, Новоросійську і на узбережжі Абхазії, зараз там побудована серйозна база, так як треба, вони ще не встигли. Бо що найголовніше в тій зброї, котра застосовувалася із відповідних суден, у першу чергу ракета 3М14 «Калібр», це завантажити саму ракету, потрібні спеціальні крани, і найголовніше потім обслуговувати корабель, бо коли ракета виходить із контейнера, вона своїм газоструменем робить величезний тиск на вузли і механізми, це треба нескінченно, нескінченно ремонтувати. І ще одна деталь, чому ця зброя буде корисна навіть, на мій погляд, проти портів в Туапсе і в Новоросійську. Вся діагональ Чорного моря – це 1100 кілометрів. А декларується бойовий радіус цих безпілотних систем до 700 кілометрів. І дійсно вони можуть виходити не обов'язково із наших бухт. Може бути якесь судно, на якому ці кораблі перебувають, і з цього судна на відстанях умовно 300-400 кілометрів від узбережжя противника вони можуть сходити у воду, наближатися і знову ж таки завдавати залпових ударів у першу чергу по інфраструктурі. Але є один нюанс. Навіть якщо ми знищимо абсолютно весь Чорноморський флот і потопне остання бляшанка, то війна буде вирішуватися у підсумку все рівно на суходолі.
Про суходіл. Ми буквально вчора з вами говорили в ефірі на нашому Ютубі про ось цю американську заборону бити американською зброєю за межами України по скупченню російських військ. Говорили американці, що ні, в жодному разі. І от новини за останні години. Спікер Джонсон каже, що Україні вирішувати, як воювати, має Україна вирішувати. Блінкен говорить про те, що починають працювати над цим питанням. Оце і є злам?
Ну, ще поки що ні. Процес почався, і це дуже і дуже добре. Будемо сподіватися, що він буде мати правильну фінальну точку. Нагадаємо, червень 2022 року дуже яскраво я запам'ятав промову Джозефа Байдена, який стверджував, що я чорні риски не перетну і Україні F-16 ми не дамо. F-16 уже на марші, і я думаю, що ось-ось вони запрацюють. Процес почався, він іде дуже активно. А чи буде фінальна точка, треба набратися терплячості, бо є протилежний результат. Місяць тому все дуже сильно кипіло, що ось-ось французи уведуть до нас війська. Вже навіть ця риторика перестала звучати і з вуст Макрона. Тому дуже важко сказати, чи дійдемо до тої точки, чи не дійдемо. Звичайно, було б дуже корисно, щоб дійшли, і розуміємо, що це одна єдина ракета, котра може по-справжньому щось нам допомагати по лінії кордону, це Атакамс, особливо у касетній частині, бо безпілотниками за тими військами, котрі розосереджені по лісах, ми, звичайно, не дополюємося. А от касетні боєприпаси, якими можна було би там усе засипати, це, направду, робочий інструмент. Плюс розуміємо, що на глибині до 250 кілометрів є чимала мережа аеродромів, в першу чергу для гелікоптерів, і чимало нафтобаз, а це абсолютно законна для нас ціль.
Напередодні ввечері з'явилася інформація від Генштабу про збиття російського штурмовика Су-25. Це Покровський напрямок, це Схід, Донеччина. Щодо ворожої авіації, ну ми чули певні політичні оцінки, президент Зеленський про це теж говорив, про те, скільки росіяни мають в своєму використанні літаків. Те, як вони їх використовують і чи змінилася їхня тактика після ось цих останніх збиттів, які ми мали, ну їх було кільканадцять, так направду.
У стратегічному сенсі не змінилося. Дійсно, ми показали безпрецедентний результат у частині збивання їхньої авіації. На цю хвилину, якщо я не помиляюся, 355 літаків, це неймовірно багато. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив десь у межах до 120. Загалом у росіян на крилі всіх та типів літаків було на початок війни десь до 1500. Але, скажімо, такі машини, як Су-24, Су-25, Міг-29, Су-27, вони не будують і будувати уже не зможуть. Можуть будувати Су-30, Су-35, Су-34, але не в такій кількості, яка їм потрібна. Скажімо, за минулий рік вони поставили до строю Су-34 усього нашого 6 одиниць. Це при тому, що в лютому ми їх підбили більше десятка. І як тільки з'являться F-16, то направду може бути змінена філософія застосування коректованих авіаційних бомб. Бо це направду нам дуже і дуже сильно дошкуляє. Має F-16 ракету AIM-120 «Амрам», дальність завдання ударів до 180 кілометрів, до 6 одиниць може брати на борт. І якщо вже взяли на приціл машину, вона обов'язково загине. Якби за умовний місяць ми знищили машин так 20-30, а на крилі всього 80, а швидкість виготовлення ми обговорили, то направду ситуація могла би бути змінена. Але треба, щоб вже нарешті F-16 запрацював.
Звісно, поки чекаємо F-16, є багато прогнозів, де би їх першочергово застосовували. На вашу думку, їх треба розосередити по всій лінії фронту, яка величезна, чи, можливо, підтримуєте думку деяких аналітиків, які кажуть, що місце для F-16 на півдні?
Моя особиста точка зору, що перших 6 машин, я не думаю, що прийде більше, це повноцінна ланка, почнуть працювати в режимі перехоплювачів крилатих ракет і полювання за шахедами, тому що має у комплектацію F-16 високошвидкісну шестиствольну гармату М61 М61А1 «Вулкан» із боєзапасом до 500 снарядів на відстані до 4 кілометрів. Це суперзброя для винищення саме ударних безпілотників. А коли вже їх з'явиться більше, ніж одна ескадрилья, одна ескадрилья – це 12 машин, от тоді вже буде наше командування приймати і ухвалювати те рішення, яке буде вважати найбільш правильним. Нагадаю, що машина може працювати і як перехоплювач крилатих ракет, і ударних безпілотних систем, і поборотися з авіацією, і як бомбардувальник 105 одиниць номенклатури зброї. Це щось неймовірне. 30 років займаюся воєнною справою, але навіть я не спроможний тримати у голові всю ту зброю, котра йде до F-16.
Щодо вишколів на F-16, кілька днів тому була інформація від Міністерства оборони Данії. Вони говорили про те, що кілька українських пілотів закінчили ось ці вишколи. І також були деталі про те, що це не лише, ну скажімо, та частина, коли пілот керує літаком, але й так само виживання в екстрених умовах в разі жорсткої посадки літака. Як це може виглядати і чи це є, скажімо, усталеною практикою в цілому для пілотів такого класу? Чи це унікальність саме F-16?
Ні, це для всієї реактивної авіації. От відколи вона з'явилася у 50-х роках і повноцінно стала дуже важливою зброєю усіх локальних конфліктів, і взагалі воїн як таких, то отака підготовка є штатним режимом. Дійсно, літак треба зберігати. Плюс ще маю тут заакцентувати в такому особливому зрізі, що направду 80% успіху – це підготовка літака до бою. Отам головна робота. Інженери, вони не менш важливі, ніж пілоти, а в якійсь частині і важливіші. Бо сам бій, саме виконання завдання – це у межах до 20% функціоналу машини.
І так само, до речі, повертаючись до ось цього повідомлення від Міністерства оборони Данії, йшлося про вишкіл тих людей, які обслуговують ці літаки. Там це все оцінювалося таким чином, що фактично пілот віддає своє життя в руки цим людям. Наскільки це складний процес і, ну, скажімо, ось ця когорта спеціалістів, що вони базово мають знати, хто ці люди мають бути, які, власне, обслуговують такого роду літаки?
Оце, направді, дуже серйозна робота. Це інженерно-технологічна думка. Там це дуже вона інтелектуальна ця робота. Тільки зарядити оцю гармату в вулкан, це треба докласти чимало технічних і інтелектуальних зусиль. Але не сумніваюся, що ми з цим завданням упоралися на 100%. Чому? Штатна програма навчання на МІМ-104 «Патріот» 10 місяців. Українці засвоїли цю програму за 10 тижнів і показали блискучий результат збивання навіть аеробалістичних цілей, такі як Х-47 М2 «Кинджал». Упораємося ми з цим завданням.
Трохи зміню тему від літаків до, ну, мабуть, до суходолу, а може й теж до літаків. У Великій Британії заявили, що за їхніми даними, за даними їхньої розвідки, Китай постачає Росії летальну зброю. Вони, правда, не уточнили, що це за зброя, яка номенклатура. На вашу думку, що це може бути?
На мою думку, що найбільше росіянам потрібно? Росіянам найбільше потрібна ствольна артилерія і найбільше потрібні реактивні системи залпового вогню. Не таємниця, що воєнно-оборонний уклад Китаю виріс із Радянського Союзу. Мають вони БМ-21 «Град». Ми вже навіть говорили про те, що удосконалили там бойовий снаряд до 30 кілометрів. Мають вони ствольну артилерію і 122 мм, і 152 мм у доволі великій кількості. І, звичайно, мають велетенські запаси снарядів. От найімовірніше там зараз між Москвою і Пекіном іде дискусія, що вони цим всім поділилися. Питання лише масштабованості, як багато китайці готові передавати. Але, на мій погляд, на цю хвилину це інформаційно-психологічна операція і тиск на Китай, щоб він не пішов на цей крок. Як-не-як, маємо розуміти, що 80% економіки Китаю інтегровано саме у євроатлантичний простір. Це майже 50 трильйонів ВВП, а Російська Федерація – це 2,5 трильйони ВВП. Правда, китайці грають таку дуже подвійну гру. З одного боку, економічні процеси важать і їм дають сигнал, щоб не порушували правила, але з іншого боку, їм потрібна дешева нафта російська і дешевий газ, а також нескінченні сибірські ресурси, залізо, руда, алюміній, ліс і тому подібне. Китайці уміють тримати баланс. Якщо щось і дадуть, то, на мій погляд, це не буде у дуже великих об'ємах.
Оперативна інформація. На жаль, повідомляється про вибухи у Харкові. Це інформація від обласної адміністрації, тому закликаємо бути максимально уважними і прямувати до укриттів. Зрештою, це стосується не лише Харківщини. Ви зараз бачите на екрані мапу поширення повітряних тривог. Низка областей, всі не будемо перераховувати, ви їх бачите, але низка областей наразі перебувають під можливою загрозою в небі з боку Росії. Про будь-які інші зміни будемо вас повідомляти. Ну і так само просимо перебувати в укриттях в максимально безпечних місцях. Власне, про схід України, в цілому про лінію фронту хотілося б з вами теж поговорити. Є інформація від Інституту вивчення війни про те, що росіяни намагаються просуватися в напрямку Часового Яру. В цілому, на що би ви зараз звернули увагу і як змінилася ситуація на фронті за останню добу?
На мій погляд, ніяких суттєвих змін немає. Ми зуміли зупинити оформлення великого плацдарму по Харківщину. Тобто операція з відволікання наших сил і засобів, на мій погляд, кінцево з їхнього боку не оформилася і стратегічної цілі вони не досягнули. Другу стратегічну ціль, котру вони Переслідували посіяти страх і паніку у першу чергу у Харкові і спровокувати чергову велику гуманітарну кризу, щоб умовно десь так 100 тисяч харків'ян покинули місто. Не забуваємо, що Харків і досі, попри те, що він є під шквальним вогнем, залишається великим для нас воєнно-промисловим центром. Там будується і бронетехніка, і радари, і ракети, і ще багато чого корисного для нашого війська. Ця мета для них неосяжна, і я думаю, вони вже її не осягнуть. А у стратегічному сенсі для них нічого не змінилося. Є завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. На мій погляд, щонайменше тричі ми це завдання вже зірвали. 7 жовтня, коли почалися активні бої за Авдіївку, і росіяни вважали, що як пройдуть Авдіївку, то Донеччина вже їхня. Далі до моменту самоперепризначення Путіна у березні, коли він став президентом. І от зараз до Дня Побєдобєсія зірвані ці завдання, і дуже важливо зірвати їх до мирного саміту, який має відбутися у Швейцарії.
Петре, спасибі вам велике за аналітику і за ваш час. Петро Черник, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку про оперативну ситуацію на лінії фронту, ну і загалом про ситуацію з постачанням зброї Україні.